Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день собак. Мініатюрний мраморний такс Мені долучається до свята та вітає всіх своїх сородичів. Часто кажуть, що собаки схожі на своїх господарів. Психологи зазначають, що на інтуїтивному рівні люди обирають тварину, найбільш схожу на них самих. Як зазначає Світлана, чихуахуа Кокосик дуже схожий на свого господаря.
Вообще-то бесконечно похожи на хозяев, только хозяин его мой сын. И он на него похож очень сильно. Характер один к одному. Что-то не нравится — рычим, что-то хорошо — целуемся.
Джесіка – український степовий гончак. Їй пощастило жити в родині перукаря, то щоранку вона виходить на вулицю з новою зачіскою. Олександр, господар Джесіки, зазначає, що помічав схожості у характері та вподобаннях.
Кажуть, що схожі. Ну, полюбляє подорожувати, як і хазяїн. Уже в цьому році більше 1000 кілометрів накатав на велосипеді. До речі, в Ютубі навіть відео є, можна подивитися. Собака — це ж кращий друг для людини. Завжди зі мною. Куди я, тоді й вона. Та Джеська. Оце ми кожного ранку робимо їй зачіску. Це беремо гофрешку і накручуємо їй вушка. От, не знаю, видно, не видно. Так що вона собака така, завжди гарна. Ну, вона ж дівчинка.
Вікторія разом зі своїм чотирилапим другом Патріком влітку часто відпочивають біля річки. Жінка зазначає, що спільною рисою характеру є доброта. Щоразу на річці він намагається врятувати її у воді.
Як би ти не відплив від берега, він наматує навколо тебе такі кола, звужуючи їх з кожним запливом, щоб ти наближався все ближче і ближче до берега. Врешті-решт, коли твої ноги торкаються твердої почви під ногами, твердого ґрунту, він із полегшенням зітхає і виходить із річки, знаючи, що ти поплетешся за ним.
Тамара Михайлівна взяла свого собаку на ім'я Ася зі спецсервісу «Кременчук». Ася дуже боїться чужих людей, тож інтерв'ю нам довелося писати на відстані. Жінка зазначає, що у Асі є схожість з її невісткою.
Ее взяла моя невестка, то я говорила, она на тебя похожа. <laughs> Такая она игривая, ласковая, любит играться очень. Сына сильно любит она, он как приходит, так она настолько уже ж к нему там прыгает. Вот. Очень любит сына.
Чихуахуа Міша приїхав разом зі своїми господарями до Кременчука з Херсону. Сергій зазначає, що собаку придбали для молодшого сина, і між ними дуже видно єдність.
Наша собачка сама лучша, маленька. Це наш друг сім'ї, вже старенький. 9 років вже йому. Це собаку покупали маленькій дитині. З молодшим сином нашим так схожі. Вони вместе сплять, вместе встають, вместе гуляють ранком.
Свято відзначається за підтримки Міжнародного фонду захисту тварин. І хоч воно не офіційне, ви все одно можете привітати свого улюбленця подарунками. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.